Вітаю вас на своєму каналі. Я новенький блогер, який зніматиме для вас цікаві поні серіали та фільми. Обіцяю, що ці відео навіюватимуть вам ностальгію за давніми часами, коли поні були популярними. Я дуже сильно хотіла повернути ті часи, тому, якщо бажаєте мене підтримати в цьому, поставте вподобайку і додивіться відео до кінця. Я буду щиро вдячна. Що ж, не бачу сенсу затягувати. Приємного вам перегляду. Ой, сподіваюсь, я ще не запізнилася. Так, де вони всі можуть бути? А, ось, здається, мій клас. Гей, Амая, привіт! О, Амалія, нарешті ти прийшла. Я так бачу, я не запізнилась все-таки. Та ні, вчительки ще навіть немає. Ой, ну і слава Богу, а то я вже думала, що я, як завжди, запізнилася. До речі, усім привіт! Привіт! Хто як провів канікули? Ох, у нас були дуже веселі насичені канікули. Фелікс підтвердить. Ще пак. Ми нещодавно з нашою компанією знайшли закинутий підвал. Ну і, звичайно ж, вирішили залізти в нього. Але так вийшло, що там були якісь інші поні, яких ми одразу навіть не помітили. Вони там так тихо сиділи, що коли вони різко вийшли з-за кутка, ми дуже злякались, тому що подумали, що це якісь маньяки чи привиди. Ну, звичайно, всі злякались, окрім мене, тому що я там був найхоробрішим. Ага, а як же, найхоробрішим він був. Ти там голосніше всіх кричав. Та що ти брешеш? Ага, брешу. У мене навіть відеозапис є. Показати? Ні-ні-ні, не треба. Добре, визнаю, я теж дуже сильно злякався. <laughs> Ну, зрозуміло, у вас, як завжди, все дуже весело. А як щодо тебе, Віоло, що цікавого відбулося на цих канікулах? Ну, я б не сказала, що траплялося щось дуже цікаве, чим я б могла поділитися з вами, але я загалом їздила до бабусі в сусіднє місто, і там я знайшла нових друзів, ми з ними дуже класно гуляли, але так то цікавих історій ніяких не було. Ну, я рада, що ви всі дуже добре провели ці канікули. А ви за Майєю ціле літо гуляли, я так зрозуміла? О, так, ми за це літо багато чого смішного бачили, але все переказати не зможемо. О, так, ми були свідками багатьох <laughs> смішних ситуацій. О, друзі, а там вже йде місіс Ніколь. Ох, справді потрібно побудувати шеренгу. Так, 7 А, усім добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сподіваюся, кожен з вас чудово провів ці літні канікули. Вони у нас тривали цілі 3 місяці, і надіюся, що ви всі провели їх дуже активно та весело. Ну і, звичайно ж, не забули про навчання. Як мінімум, не забули, як рахувати до 10. <laughs> А тож, зараз ми пройдемо до класу. Сьогодні ми, звичайно ж, вчитися не будемо. Навчання в нас почнеться вже завтра, але сьогодні я вам розповім деяку важливу інформацію, тому запрошую пройти у клас. Так, діти, заходьте до класу. А я перепрошую, а нам сідати як ми хочемо? Так, а вже ж, ви можете сідати де завгодно. Тоді сядемо разом? Так, давай. Так, ну якщо усі розсілися, то хочу почати з того, що ми збираємося. Отже ж, а ти він... Амаліє, все добре? Чому ти там метушишся так? Амая, мені здається, я загубила десь свій телефон. Та ти що? А де ж ти його могла залишити? Може, ти вдома його взагалі залишила? Та ні, я точно пам'ятаю, що я брала його з собою. Я ще йшла, біжала з ним до школи, дивилась на годинник завжди, щоб встигнути точно. Блін, а де ж він може бути? У рюкзаці немає взагалі. Точно немає. Ти всі кишені перевірила? Та точно немає. Ой-ой-ой, це дуже погано. Місіс Ніколь, я перепрошую. Мені здається, я десь загубила свій телефон. Я можу вийти його пошукати. Телефон? Ну це погано дуже. Так, звичайно, ти можеш вийти пошукати його. Ой, дякую велике. Ну що ж, будемо сподіватися, що Амалія знайде свій телефон, а поки що пропоную продовжити те, з чого я почала. О, Амалія, ти вже знайшла свій телефон? На жаль, ні. Я пробігла всюди, де я ходила сьогодні, але ніде його немає. Я не знаю, що робити, будь ласка, можете підказати щось? Я не знаю просто. Амалія, заспокойся. Я розумію, що ти нервуєш з цього приводу. Так, це недобре, але я впевнена, ми його знайдемо. Ну, давайте тоді всі разом підемо шукати. Я вам в цілому все найважливіше вже розповіла, тому, думаю, не буде зайвим піти допомогти Амалії у пошуках її телефону. Так, ми обов'язково їй допоможемо. А як же? Отже, Амаліє, ти пам'ятаєш, куди клала свій телефон? Ну, я точно не пам'ятаю. Ну, здається, в рюкзак клала, але я там вже все обшукала, його там немає. То, може, ти погано його пошукала?
Ні, я всі кишені перерила. Хоча мені здається, що я згадала, куди я поклала свій телефон. Зовсім не в рюкзак я його клала, а на стіл в нашому коридорі. А ти там не перевіряла хіба? Ну, я пробігала повз, але не звертала уваги. Тоді є шанс, що він саме там і лежить. Оу, Амалія, здається, я бачу твій телефон. Це ж він? Що, справді? О, так, це... Чекайте, ні, це не мій телефон. Він просто дуже схожий, але ні, це не мій. Та як же не твій? А хоча... Ха. Оце так співпадіння. Колір і марка точно така ж, як в тебе. О, тоді, виходить, потрібно шукати далі. Де б вона могла його загубити? Феліксе, в тебе є ідеї? Не маю жодних ідей. Стривай-ну. Бачиш ось цю дівчинку з паралельного класу? Ну, бачу, а що з нею не так? Подивися, що в неї в руках. Щось дуже схоже на телефон Амалії. І справді, невже вона вкрала його? Ану стояти. Га, це до мене? Ану зупинись, крадійка. Ауч, ти в своєму розумі, навіщо на мене так налетіла? І в якому сенсі крадійка? Не придурюйся, я знаю, що ти вкрала телефон моєї подруги. Поверни його негайно. Я телефон вкрала? Що ти це взяла? Ну а що ти тоді скажеш про телефон, який тримаєш зараз у себе в руках? Цей телефон? Ну, це якби мій телефон. Не бреши. Це точно телефон Амалії, а не твій. Я не розумію, ти що, божевільна? Так, дівчата, давайте трохи спокійніше, зараз все спокійно з'ясуємо, тільки давайте без сварок, добре? А, Феліксе, та вона ж вкрала телефон нашої однокласниці. Як ти так спокійно можеш відноситися до цього? О, Боже, та я вам десятий раз кажу, нічого я ні в кого не вкрала. Так, ну якщо це все-таки твій телефон, то розблокуй його, якщо в тебе, звичайно, стоїть пароль на ньому. О, так, та без проблем. Стоїть в мене пароль. Зараз я вам докажу, що це мій телефон. Так, а чому екран блокування не такий, як завжди? Чекайте, а мій пароль чомусь не підходить. Ха, ти диви на неї, вона ще й придурюється. Пароль в неї не підходить. Звичайно, не підходить, бо це не твій телефон.
Та як це не та як це можливо взагалі? Флоро, Феліксе, що у вас тут відбувається? Чому ви так кричите? Ви що, знайшли мій телефон? Ну, Амалія, знайшли, але нам дехто не віддає його. Та я вам клянусь, це ж точнісінька копія мого телефону. Я не знаю, чому мій пароль не підходить сюди. О, чекай но, дозволь ввести мені свій пароль. Можливо, це все-таки мій телефон. Ну, ось бачите, екран розблокувався, отже, це мій телефон. Господи, нарешті я його знайшла. Чекайте, та як же це можливо? А де тоді мій телефон? Здається, я починаю розуміти всю ситуацію. Ти раптом не залишала свій телефон на столі у коридорі? Ну так, залишала, саме там я й взяла цей телефон. Я тільки що проходила повз того стола і бачила там точно такий самий телефон. Той самий колір, та ж сама марка. Ти просто ненавмисно переплутала свій телефон з моїм. Оу, ну, до речі, це могло статися, тому що я була дуже схвильована і могла не подивитись і схопити чужий телефон. Ну, боже, вибачте, будь ласка. Я тоді побіжу і швиденько заберу той телефон. Будь ласка, пробачте мене за це. Ой, та нічого, ти ж не винна. Таке буває з кожним. О, господи, як мені соромно. Мене теж пробач, будь ласка. Я налетіла на тебе, я була впевнена, що ти просто вкрала її телефон, але якщо це було ненавмисно, то пробач мене, будь ласка. Та нічого, я все розумію. Ну добре, дівчат, я тоді побігла. Да, це так збіг, звичайно, у вас абсолютно однакові телефони. Це звучить якось неможливо. Пех, цілком можливо. Просто ви, дівчата, не вмієте спокійно вирішувати проблеми. Ой, Феліксе, ну хто ж знав, що вона не викрадала цей телефон, а просто вийшло непорозуміння. Ох, друзі, давайте все це просто забудемо як поганий сон і скоріше підемо до класу. Так, Амалія має рацію, все вже позаду, тому можна не про що не перейматись. Ой, привіт всім, ви вже тут? Ну що, як успіхи з пошуками телефону? Ох, там була дуже довга історія, ми тобі трохи пізніше розповімо. Але не переймайся, телефон мій, якщо що, вже знайшли. О, ну це найголовніше, тоді ходімо до класу, нам наостанок хоче сказати щось місіс Ніколь. На цьому закінчується перша серія серіалу «Шкільні пригоди Амалії». Я щиро сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І якщо це правда, то, будь ласка, поставте вподобайку. Вам це займе лише одну секунду, а мені буде дуже-дуже приємно. А також не забувайте підписуватися на мене, якщо хочете бачити відео частіше. На цьому хочу закінчити. Всім величезне дякую за перегляд.
Ну, ми будемо сподіватися, що Амалія знайде свій телефон. Ну, будемо сподіватися, що Амалія знайде свій телефон, а поки що пропоную продовжити. Ага. А ну стояти. Ой, Боже. Боже, що воно лагає?